Вітаю всіх глядачів на телеканалі «Дача» і нагадую, що в ефірі програма «Енциклопедія садівника». І говоримо ми завжди про сади та про те, як виростити гарний урожай для того, щоб сад став справжньою вашою гордістю та натхненням. Я нагадаю, що автором цієї програми та незмінним експертом є Олександр Андращук, досвідчений садівник та фахівець з рослинництва. Ну а власне говорити ми сьогодні будемо продовження, в продовження нашої теми про органічні добрива, зокрема поговоримо про сапропелі. То у чому основні переваги та чи є якісь недоліки у цього добрива? Привіт, Саша!
Привіт.
Я навіть бачу такий гарний шматок ти приготував, хоча, звісно, для мене це просто, ну, ну земля та й земля, чорнозем, я б навіть сказала.
Ну, багато хто так і каже, що це чорнозем, а на самом ділі це сапропель, це одне із моїх не тільки найулюбленіших добрив органічних, е, а це навіть субстрат, певний субстрат, і він дуже цікавий. Я думаю, що він один з найбільш недооцінених із усіх субстратів і органічних добрив, які зустрічаються в нас в Україні.
Давай детально сьогодні поговоримо. Я більше того тобі зізнаюся, оскільки ми вже з тобою спілкуємося, певно, що більше року, да?
Мгм.
Е, ну і взагалі я люблю рослинництво, це моя така тема, <laughs> саме тому я так в ній просуваюся потрошку, саме з журналістського боку, так як маю непідробний інтерес, але жодного разу до цього моменту я не чула таке поняття взагалі, як сапропелі. От від тебе я почула вперше про це. Тож давай розкажемо глядачам про це і пропоную почати з того, що таке, власне, взагалі сапропелі. Ми всі звикли, що коли мова йде про органічні добрива, про органіку, це гній, перегній, компост. Ну, як правило, три фігурують, да? Е, сапропелі, наче як <laughs> недооцінено, да, да.
Так, він дуже недооцінений і е, дивися, ну я почну з самої назви. Сапропель, він переводиться з грецької як гнилий, як бруд. І в мене завжди така асоціація м, з столицею Малайзії Куала-Лумпур, яка переводиться теж як е, таке брудне гирло. А приїжджаєш, а там чисто, гарно, ну таке одне з найгарних і найулюбленіших моїх міст. Е, так само сапропель, коли дивишся, що переводиться як гнилий, як бруд, а потім ти розумієш, які його потенційні такі властивості для покращення наших ґрунтів, то та сама асоціація приходить. Сапропель – це така частина ґрунту, яка утворюється в умовах під водою. Тобто там працюють зовсім інші організми на створення її, тому що вони не анаеробних умовах працюють, тобто без доступу кисню.
Угу.
Складається він із планктону від, від зоо і, скажімо, фітопланктону. Тобто це відмерлі якісь рештки тварин, відмерлі рештки рослин. І, як правило, за один рік може утворитися всього-навсього один міліметр.
Міліметр чи сантиметр?
Міліметр, міліметр, і тому він складається сотнями багато тисяч років.
Ого.
Проте нам не особливо треба переживати, якщо виходити з того, що це цінне добриво, тому що Україна, ну, наприклад, в Європі вона знаходиться на третьому місці по запасам. І наші водоймища, вони мають десять-дванадцять метрів горизонт сапропеля.
Ого.
Так, це досить багато, і я би сказав, що він ще цікавий тим, що сапропель дуже часто, ще, часто його називають органічними мулами, але е, все-таки фахівці, які займаються ґрунтотворенням, вони відділяють його окремо. І я скажу, чим вони відрізняються, тому що сапропель утворюється виключно в реліктових озерах, природних озерах, де вода не, проти, не проточна. А мул може утворюватися в поймах рік, в ставках. Мул, він значно бідніший на поживні речовини, він теж може використовуватися як добриво, і в тому числі як субстрат для покращення, але він відрізняється, ну, значно бідніший, ніж сапропель.
А чому бідніше? Чим відрізняється? Ну, все одно, якщо мова йде про водоймище і про дно, там же однакові умови, в принципі, для створення, ну, от, рештки рослин.
Вони подібні, вони подібні, але дивись, от, наприклад, зразу порівнюємо. Сапропель може вмістити в деяких випадках до дев'яноста семи відсотків органічної частини. А тоді як мул, ну там п'ятнадцять зустрічається. Взагалі органічні мули – це ті, що і сапропелі, вони містять від п'ятнадцяти і більше органічної частини. Я нагадаю, що одні з найбагатших ґрунтів в Україні чорноземи, ну, наприклад, там типовий чорнозем, це ті, які е, дуже багаті на гумус, вони мають органічні частини теж гумусу до е, п'ятнадцяти відсотків. І сапропель, він не поступається по органічній частині, а деколи набагато переважає.
Угу. Угу.
І формуються вони трошки все-таки в різних умовах. Чому я сказав реліктових, природних? Це там вода дуже застояна. Там накопичується багато-багато тисячі років, ем, оці всі процеси відбуваються. І з точки зору, ну, різних речовин, які вони накопичуються, він значно багатший. А ставки це вже зроблені штучно, так? Або пойми рік, там все-таки проточна вода, там вони не затримуються таким чином, і тому вони, ну, значно відрізняються. Якщо вже, давай так, ми вже цю тему тоді пройдемо до кінця і скажу, що вони ще чим відрізняються. Навіть кольором. Сапропель, він такий від сірого, темно-сірого до чорного. Тоді як мул, він може бути оливкового, навіть рожевого кольору зустрічаються.
Угу. А, да.
Потім, крім того, якщо висушувати сапропель, він стає як камінь. І потім його переробляють, там, наприклад, в таблетки, в гранули, в пасти, в емульсії. Тоді як мул, він е, сипеться, він порошок.
Угу.
Взагалі, ну, сапропель Він кращий, коли його все-таки його видобувають і обробляють. А як ми можемо про це теж поговорити?
Перш ніж ми поговоримо про те, як його обробляють і навіщо його обробляють, давай поговоримо про основні переваги все-таки. Ну, ти вже зауважив, що він надзвичайно поживний, корисний, взагалі, вау. В чому саме його користь, як він впливає на рослини, в яких саме місцях саду чи яким рослинам він підходить, коли його краще використовувати. Ну, тут дуже багато запитань, давай вже так будемо поетапно йти.
Угу.
То в чому така його цінність і користь? Як він впливає на рослину?
І якщо говорити про поживну з точки зору елементів живлення, мінеральних елементів живлення, так, то я би не сказав, що він дуже сильне добриво, так, тому що в нього там всього-навсього е, в сухій е, частині сапропелю, якщо висушити, то там всього-навсього буде знаходитися один відсоток азоту, біля нуль цілих п'ять десятих фосфору і може бути взагалі там нуль цілих нуль п'ять десятих, наприклад, чаще всього зустрічаються такі середні показники калію.
Угу.
Тобто ми бачимо, що воно небагато на елементи живлення. Але якщо розібратися з точки зору його впливу на ґрунт, а ми пам'ятаємо, що є декілька режимів, які впливають на ґрунт, і найважливіше це все-таки не запас мінеральних речовин, тому що ну, вони можуть, ми можемо це вносити і іншими органічними добривами, і вносити мінеральними добривами, а саме його вплив на органічну частину, це раз. По-друге,
Неорганічно
на органічну частину, ну дивися, ґрунти робить поживними, родючими, як називають, так, робить вміст органічної частини, а власне гумус. Гумус, тому що це така частина, яка затримує елементи живлення і е, робить їх доступними для рослин.
для рослин. Угу.
І саме вміст гумусу надзвичайно високий у сапропелях і органічної частини покращує майже любий ґрунт. Е, давай будемо говорити таким чином. Він покращує агрегатний стан, він покращує структуру ґрунт, він е, ну, підвищує його водопроникну і водоутримуючу здатність.
Угу.
Він впливає на всі режими. Е, любий ґрунт, який ми вносимо. Особливо він цінний буде, якщо ми вносимо на бідні ґрунти, які якраз на півночі України зустрічаються. І якщо говорити про сапропель, то він теж утворюється чаще всього там в таких місцях дуже заболочених, і ну, це більше все-таки частина оця, що північна частина України. Так? Потім, за багато тисяч років, коли він формується у, як я вже сказав, реліктових таких е, водоймах, то там, від, там е, накопичується дуже багато продуктів життєдіяльності самих організмів.
Угу. В водоймах.
Мається на увазі, що там є фітогормони, там є самі, самі різні стимулятори, які, ну, речовини, які від, відіграють роль стимуляторами для е, потім росту або навіть укорінення рослин. Там є дуже багато, там є антибіотики, які е, роблять, скажімо, ґрунт, е, знешкоджують від якихось впливу негативних факторів. Потім у нього є така надзвичайно сильні адсорбтивні е, здатністю сапропеля. І все це дозволяє, наприклад, є такі дослідження, що забирає в себе солі важких металів, забирає шкідливі речовини. Ну, він забирає в себе, робить їх недоступними для рослини. Тобто це, якщо його порівняти, наприклад, з іншими добривами, тим же перегноєм, який ми теж любимо, використовуємо, так, любимо використовувати, то у нього, на відміну від перегною, немає насіння, немає збудників хвороб, і, ну, є свої ряд переваг, які немає в інших. Фактично, це одне із найбільш екологічно чистих добрив.
Нічого собі. А які ж недоліки тоді в нього є? Чи є якісь недоліки?
Недоліки є, наприклад, якщо ми його, дивися, він може мати декілька, є класифікацій, він може бути кремнезистий, він може бути залізистий, він може бути карбонатний і він може бути органічний. Ну, останній від вмісту зольної частини.
Це від чого залежить? Чому такий?
Ну, щоб було зрозуміло, давай пройдемо так. Якщо у сапропелі е, досить багато мінеральних частин, елементів таких, так, ну, наприклад, досить багато, це більше вісімдесят п'ять відсотків, то він такий, він е, вважається мінеральним, так? Е, потім іде органомінеральний, це якщо від п'ятнадцяти десь до п'ятдесяти відсотків мінеральних речовин. Е, а на все це впливають і карбонати, і всі речовини, які можуть бути. Якщо йде до тридцяти відсотків, п'ятдесят три, п'ятдесят-тридцять відсотків уже там входить, наприклад, органічна частина, то це вже органомінеральний, і якщо більше сімдесят відсотків органічної частини, він коли доходить навіть до дев'яноста п'яти відсотків органічної частини, дуже мала зольність, то це самий цінний, він органічний сапропель, тобто він може бути і по такій класифікації розглянутий.
Угу.
Крім того, класифікація, як я вже сказав, там, від того, які мінеральні речовини переважають. Чому? Тому що потім, коли його виготовляють, його виготовляють, ну, от, наприклад, залізистий, там сапропель, який містить дуже багато заліза. Там залізо, оскільки воно все-таки процес відбувається під водою, то вони можуть бути в закисній формі, ну, без доступу кисня. І закисні форми є токсичні для рослин.
Угу.
І тому він може бути небезпечний, коли його вживають прямо от безпосередньо, садити в нього рослини не можна, його краще використовувати як покращення, як субстрат. Тому його просушують, там є ціла технологія, просушують, інколи заморожують. І коли його просушують, то закисні форми заліза приходять в окисні, і він стає ціннішим і втрачає цю негативну, можливу негативну дію на рослину. Так?
Саш, в якій кількості, коли його вносити і чи можна його поєднувати з іншими органічними добривами?
Можна, дивись, ми говорили про колір, я ще хочу показати, ось я його дійсно люблю, тому що це у нас, бачиш, він майже чорний, це торфосапропель.
Угу. Ага. Ага.
Є ще й такі речі, тому що коли Торф близько біля водоймищ, і його змивають на дно, змивається він, ну, в результаті опадів і так далі, то утворюється такий торфосапропель, він дуже чорний, він дуже гарний і дуже, але бачиш, вже видно, що він такий масний і як грудка береться, якщо його висушити, тоді не розбити.
Угу. Да, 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 да.
Оце дійсно з, з дна водоймищ він видобутий. Його використовують, ну, тим більше, чим фактично як органічні добрива йдуть ті самі від двадцяти тонн до, наприклад, ста тонн на гектар, можна перерахувати, скільки це йде на сотку, поділивши на сто, так? В залежності від типу ґрунту. На піщаних, бідних на гумус ґрунтах, які е, мають малу водоутримуючу здатність, звісно, його вносять більше.
Угу.
І на ґрунтах, які складні, е, тяжкі за механічним складом, його можна вносити менше.
Коли найкраще його вносити? Як часто його вносити? Це треба робити кілька разів на рік, чи раз у рік, чи можна раз у кілька років?
Його можна вносити раз у три-п'ять років, якщо е, ґрунт, ну, скажімо так, за ґрунтом ми доглядали, ми його експлуатуємо правильно, не виснажуємо, то раз в три-п'ять років це буде дуже хороше такий, як я вже підкреслюю, не тільки добриво, так, а і додаток до субстрата. Він іде такий покращувач субстрата, в нього дуже універсальні і широкі, широка дія на ґрунти, і тому його не можна розглядати чисто як добриво. Я би його ширше розглядав.
Саш, ну і наостанок, е, дуже попрошу тебе, враховуючи все-таки, да, в нас енциклопедія садівника, і звісно, що ти даєш такі поглиблені знання на рівні там біохімії, однак нас точно дивляться і люди, які не займаються прям так досконало садівництвом і віртуозно, але люблять, шанують свої сади і теж за ними добре доглядають. От можна для такої категорії наших глядачів, та й взагалі для широкого загалу, все-таки пояснити чітко, акцентувати, от в чому основна різниця, бо в мене є така підозра, що от <laughs> зараз деяка частина глядачів, які послухають, просто підуть всі, в кого ділянка в березі, <laughs> да, да, підуть, наберуть, нагребуть мул і скажуть: о, це ж Андращук казав, що це сапропелі, це дуже цінно.
Заготовляти. Угу.
<clears throat> То все-таки, щоб ніхто не перепутав його з мулом і щоб ніхто не побіг вигрібати, значить, оті торфяники і оті всі замулені такі болотяні місця, які ну, є, є досить багато.
Е, нічого страшного в цьому не буде, тому що мул він теж дуже корисний, але просто він поступається трошки сапропелю, так? Ну, в тому числі по органічній частині, як я вже сказав. Але він теж, е, якщо його правильно застосовувати, то він теж має, ну, фактично переваги. Як я вже казав на початку, більшість навіть відносять, коли, наприклад, ми читаємо, що таке сапропель, то часто в описах іде, що це органічна, е, органічні мули.
Е, от. Хоча я ж кажу, що вони все-таки трошки відрізняються, то можна заготовлювати. Що стосується торфів, то я думаю, що ми в наступному сюжеті якраз про них поговоримо, тому що вони теж дуже корисні і дуже недооцінені.
Дуже недооцінені.
Так.
Я дякую тобі, що ти знаходиш час, попри свій дуже такий напружений щільний графік, для того, аби поділитися своїми знаннями, своїм досвідом і такою цінною інформацією. Ну а ми, звісно, з вами не прощаємося, а говоримо лише про те, що вже в наступному випуску поговоримо про ще одні органічні добрива, такі як торфи, які так само є недооціненими, але є надзвичайно важливими для ваших садів.